Усім доброго дня! Сьогодні наша розмова піде про карантин і чого варто очікувати, якщо його не дотримуватись. Наші орхідейки, в принципі, як і люба квіточка, може хворіти і може мати паразитів. Начебто ми придбали орхідейку, все в неї добре, все в неї чудово. Оці орхідейки в мене стоять уже близько тижня, і буквально через пару днів вони вже зможуть відправитись до загальної маси моєї. На що звертаємо увагу, коли до нас приходить квіточка? Всі квіточки повинні бути однорідні, без бороздочок на квіточках, без липкого нальоту і полосочок, дорожок на наших самих квітоносах. Листя повинно бути однородне і щільне, без пухирців. Пухирці означають, що на самих листочках є яйця тріпси, бороздочки і дорожки на самих квітоносах означають, що наша тріпса вже поїдає квіточку. Що ми робимо в таких випадках? Звичайно, лікуємо. Для лікування ми використовуємо ось такі ось препарати для захисту від шкідників кімнатних рослин. Їх дуже багато в кожній фірмі, яка займається саме підживкою добривами, є препарати від шкідників. При купівлі квіточки ми робимо сразу же, коли вона приїжджає до нас, обробку квітоноса, обробку листової частини і спостерігаємо. Через 10 днів повторюємо обробку. Якщо ніяких ознак у нас немає, що на нашій квіточці з'явились шкідники і вони почали з'їдати наші квіточки, тоді ми можемо відправити їх уже до загальної маси. Спостерігати за цим треба дуже уважно, бути дуже ретельними в цьому плані, бо всі ці паразити дуже-дуже швидко розмножуються. І якщо вчасно не помітити, за тиждень вони можуть вам з'їсти більшу частину ваших квіточок. І потім від них буде позбутись набагато важче. Так що будьте з цим дуже уважні.